Вітаю усіх і хочу представити вам нашу новинку, абсолютно професійний засіб. В серії «Оселя» у нас з'являється новий продукт, це універсальний професійний засіб «Антижир». Навіть вже назві звучить, що це професійний засіб, але який придатний для використання в домашніх умовах. Він дуже безпечний, він діє достатньо м'яко, але його спеціалізація – це і застарілі жири з нашаруваннями. Ну, почнемо спочатку. Це дійсно універсальний професійний засіб. Це якість, це вигідна ціна і це безпечний засіб за кухонними поверхнями і технікою. Але не тільки за кухонними поверхнями і технікою, я потім скажу, в нього є такі нюанси використання, яких нема в інших засобах, і не тільки наших, а взагалі і професійних в тому числі. Ми тут поєднали все, що можна, і поєднали дуже гарно, безпечно і дієво. Можна багато говорити, але потрібно спробувати. Той, хто спробує цей засіб один раз, вже від нього ніколи не відмовиться, бо це така паличка-виручалочка, яка дійсно має бути в кожному домі, бо в нього дуже великий спектр використання. По-перше, значить, його можна використовувати на тих поверхнях, на яких ми не використовували ті засоби, які в нас є в наявності. Це можна і на алюмінії, це можна і посуд з тефлоновим покриттям, це можна пластик, він нічого не попортить, він нічого не зіпсує, він без абразивних складових, і він, я ж кажу, при тому, що він дуже активно діє, він при цьому діє м'яко і не пошкоджуючи ніякі поверхні. Суперсила його – це видаляти жирові забруднення, пригорілі, якісь нашарування будь-якої товщини і застарілості. І на яких поверхнях ми можемо його використовувати? Це ж основне, да? Щоб ми знали, на чому ми можемо використовувати. Це, як казала, тефлонові покриття, це алюмінієві поверхні і алюмінієвий посуд, це пластикові поверхні, холодильник всередині і зовні, микрохвильова піч всередині і зовні, мультиварка всередині і зовні, хлібопічка всередині і зовні, кухонна плита також зверху і зсередини. І зверніть увагу, жирові плями на підлозі, тобто підлогу можна від таких плям позбавити. І те, чого ні в кого нема, це можна ще й прибирати жирові плями на одязі і на виробах із тканин. Да?
Погодьтесь, такого ще ні в кого не було. Єдине, що причому на одязі це може бути і воротнички сорочок чоловіків. Там от такі десь є якісь жирові, тобто навіть одяг, це не просто там щось, якісь вироби з тканин. Єдине, що я хочу сказати, що стосовно виробів тканинних виробів, поверхні всі підходять. Що стосується виробів з тканинних виробів, то якщо це дуже таке, ну, знаєте, буває дуже старе, <laughs> брудне, забруднене жировими забрудненнями рушники кухонні, наприклад, то там краще взяти, звичайно, засіб для видалення плям жовті світлі. Більш свіжі на тканинах, тільки поставлені, тільки чи то можна, то використовується цей новий засіб. Він абсолютно чудово, нічого не попортить, не знебарвить. Ну, єдине, на шовку і на вовні, в натуральних тканях так, ми не рекомендуємо, але <coughs> бавовняні вироби, да, бавовняні вироби, то можна і синтетика, синтетичні ткані також. Ну, завжди, якщо це з кольорові речі, з якимись малюнками, то перевіряємо десь в непомітному місці, але те, що проходили, те, що проводилось, він абсолютно безпечно. Яким способом ми його застосовуємо? Нанести засіб на поверхню, потерти, в залежності від того, яка це поверхня, або щіточкою, або губочкою, і залишаємо на 3 хвилинки. Якщо це більш застарілі забруднення, на 10 хвилин. Ну і потім промиваємо, змиваємо дуже добре, промиваємо у чистій воді. Звичайно, якщо як там дуже велике, велике нашарування старі, таке теж буває, то застарілі забруднення, то може таке бути, що доведеться його використати повторно, так? Але так він добре дуже бере, дуже, дуже він добре відчищає. Ну, я кажу, що може бути необхідність у повторному використанні. Таке теж, бо він дуже, він і безпечний, і спокійний. То іноді може бути, що повторно. Але справляється він, навіть, я кажу, зі такими старілими, товстими забрудненнями чудово справляється. Ну і міри безпеки. Не вдихати при використанні, щоб не викликати подразнень слизових. Це, ну, ми просто зобов'язані це уникати, звичайно, уникати потрапляння в очі і до порожнини рота. При попаданні промити великою кількістю проточної води.
І не змішувати з кислотними засобами або з органічними розчинниками. Так? Ну, взагалі ви знаєте, що засоби по догляду за домом, засоби для чищення, для миття, їх ніколи не змішують з іншими засобами. Так? І заходи безпеки – це працювати в гумових рукавичках. Ось такий засіб. Абсолютно впевнена, що він буде, ну, улюбленцем тут важко сказати, бо це більш до косметики, ну, він буде просто паличкою-виручалочкою, яка дійсно необхідна завжди і дуже великої кількості різноманітних справ. І просто він дуже-дуже потрібний всюди і завжди, і його оцінять про всі просто з першого використання. Зустрічаємо новинку, покупаємо, рекламуємо, всім розказуємо і використовуємо. Всього доброго, до побачення.